А у нас з'явилася новинка – диван Мартін. По-перше, диван дуже-дуже зручний у посадці. Хочу вашу акцентувати увагу на широкі підлокітники. Вони прям створюють затишну атмосферу і дуже-дуже зручні, якщо вам захотілося просто од них опертися, і якщо, наприклад, поставити розносик, є куди. Потім у дивана щільне-щільне наповнення. Диван на незалежному пружинному блоці. Його розміри габаритні два п'ятдесят три на метр п'ять. Він займе багато місця і він буде гарно виглядати в кімнаті. У дивана достатньо високе посадочне місце сорок п'ять сантиметрів від підлоги. В розкладці воно залишається таке ж саме по висоті. Розкладка єврокнижка, це дуже зручна розкладочка, залишається захист від стіни. Всередині дивана незалежний пружинний блок, це диван, який призначений для коженденного сну, і дуже якісні каркаси. Ця фабрика виготовляє каркаси з дерева і фанери. В каркасі немає ні Д В П, ні Д С П, тільки деревина. І це важливо, це екологічно. Спальне місце у цього дивана метр дев'яносто два на метр п'ятдесят. Це повноцінне двоспальне ліжко. Диван оббитий велюром, дуже якісним, дуже щільним. І у вас є можливість обрати тканину на свій смак. Завдяки такій ергономічній формі тканина, яку б ви не обрали, буде гарно виглядати на цьому дивані. Приходьте до нас, пишіть нам в Дірект, ми дуже раді будемо спілкуванню з вами.